Усім доброго дня! Маємо у продажі Toyota RAV чотири. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року з двигуном два і два дизель на автоматичній коробці передач. Авто в максимально збереженому стані, по кузову без дефектів, обслужено з рідним пробігом. Білий колір на легкосплавних дисках. По комплектації задній парктронік є, камера заднього виду, також встановлений фаркоп, нова гума. Дивіться, стан кузова, без подряпин, без сколів, омивачі фар. Авто в максимально збереженому стані, тоновані вікна. Давайте відкриємо багажник. Кришка багажника у нас автоматизована. Є шторка, є сітка така. Тут у нас повнорозмірна запаска, є ключ. Запаска йде легкосплавна. Багажник чистий, цілий. Закривається, відкривається автоматично. Заглянемо в салон. Салон у нас шкіряний, стан карт, дивіться, задні склопідйомники. Шкіра в гарному стані, без пошкоджень. Вже є килимки, стеля чиста ціла. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, регулювання складання дзеркал, мультикермо, кермо шкіряне йде, сенсорна магнітола, двохзонний клімат, автоматична коробка передач, пробіг автомобіля двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Пробіг на сто відсотків оригінал. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Клімат працює. Дивіться, стан сидінь. Також по комплектації датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала, центральний підлокітник, ручник працює, коробка перемикає ідеально. Це у нас, до речі, повний привід. Такий стан салону.
Або ноут для продуктивної роботи та кіновечорів. І кавомашина для добрих ранків. Техніка, яка лайк і за менші гроші.
Електросидіння. Сидіння, як бачимо, працює. Автомобіль обслужено, вкладень взагалі не потребує.
Робота двигуна. Новий акумулятор у нас стоїть, антифриз чистий, болти не кручені. Також з цієї сторони показники фарби. Капот сто один, сто один, сто два, сто два, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто два, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто один, сто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто чотири, сімдесят п'ять, вісімдесят два, вісімдесят дев'ять. Сколів немає ні над лобовим. Лобове в нас, до речі, оригінал. Ні по капоту. Автомобіль в дуже гарному стані, як технічно, так і візуально. Хто шукає гарного кросовера обслуженого, щоб не вкладати кошти, це чудовий варіант. Автомобіль знаходиться в місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів. Запрошуємо до себе на огляд, на тест-драйв.